Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, це буде скрізь все моє життя.
Розкажете?
Так.
Чи не хочеться вже? Чи вже не
Так.
Бої на околицях, прориви в саме місто, захоплення лікарні.
хочеться?
Ні, ну насамперед, знаєте, все почалось зранку. Я прокинувся від вибуху, від того, що були страшенні вибухи, і подивився у вікно і побачив таке зарево від розривів снарядів. Дзвонив телефон, не було зв'язку, бо, як потім ми з'ясували, це було цілеспрямовано, щоб у керівництва міста, у керівного складу не було зв'язку. Потім взяв слухавку у свого сина, який теж прокинувся від вибухів, які роздавалися. І зателефонував, і поїхав до військової адміністрації. На той час це була обласна державна адміністрація, де був селектор з президентом нашим України Володимиром Зеленським. І зразу розпочали готувати фортифікаційні споруди. Прибули військові, і ми з ними спілкувалися, бо дуже швидко ми повинні були, знаєте, зробити фортифікацію, зробити таке, щоб наш ворог не міг з літаків приземлитися у Харкові, висадити десант у Харкові. І, на щастя, нам це вдалося. Вдалося завдяки, знаєте, нашим славним військовим, завдяки тому, що усі об'єднались, територіальна оборона. Дуже багато було людей, молодих людей та і різного віку насправді, які у цей час приходили до нас, записувались у ряди територіальної оборони, була видача зброї, і вони зі зброєю у руках захищали свій рідний Харків, захищали свою рідну Україну.